Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні готую чебуреки, і цей рецепт є одним з моїх найулюбленіших. Я думаю, що також вам він сподобається. Чебуреки є хрумкі і довго не черствіють. Тісто розсипчасте. Вам буду вдячна за вподобайки та підписку на канал. Це мене буде дуже радувати. Отже, приступаємо. Чебуреки робимо, починаючи з тіста, тому що воно ще має постояти. У мене тут три шклянки просіяної муки. Жовток яйця один йде, і даю до жовтка половину чайної ложки солі і одну третину води. Наливаю шклянки, щоб було, разом з жовтком. Білок можемо потім дати до фаршу. Ось так приблизно в мене є. Одна третина шклянка двісті п'ятдесят. І даємо це все до муки. Ще зараз трошки промішаю, щоб воно жовток з водою, от, щоб все пішло. І промішую ложкою. От. Воно утворюються такі частинки. Всю муку промішую. Ось такі в нас шматки є. Трошки муки, трошки таких шматків. Тоді даємо вже до нашого тіста олійку. Розмішуємо без фанатизму, не так, щоб воно там пищало, скрипіло. Промішую спочатку ложкою, потім буду рукою промішувати. Тісто легко мішається. От, вмішуємо просто наш жир вже в муку. Ось тісто, буквально дві хвилинки я його десь замішувала. Завертаємо плівку, кладемо в холодильник до години часу. Тісто є достатньо тверде, неоднорідне, але так і має бути. Для начинки у мене є вже раніше приготований фарш. Я додаю до триста грам фаршу сто грам кефіру. Від кефіру наші чебуреки при смаженні будуть соковитими. Начинка буде гарно триматися в купці і не розсипатися, але при тому буде достатньо соковитою.
Ще дала трошки посіченої петрушечки, підсолила, підперчила. Цибулька в мене вже була в фарші, приблизно на, я даю на двісті грам фаршу, м'яса, сто грам цибулі. Ось такої консистенції в мене фарш. Треба добре його промішувати, щоб він був достатньо рідкий, але вся вода війшла в м'ясо. На пательню наливаю олії досить багато, десь приблизно, щоб був сантиметровий шар олії. Бо чебуреки будуть смажитися у фритюрі. Ось такого плану. Тісто беру з холодильника і починаю формувати чебуреки. Спочатку тісто ділю на половинку. Ось яке гарне тісто в нас вийшло. Таке м'яке, піддатливе. Муки я вже підсипати не буду. Ще трошки його проминаю на силіконовому коврику. Воно не липне до рук і є досить таким твердо піддатливим. Відділила половинку і ще буду половинку ділити тепер на вісім частин. В середньому по шістдесят грам кожна частинка цього в нас буде тістечка. Розділяю ножем, щоб мати уяву, скільки в мене буде частинок. Ось таке тісто на розрізі. Воно слоїсте, гарне. І таке саме буде при випіканні чебуреків. Дуже смачне тісто. Одне з кращих. Розкачую тепер заготовочку для чебурека і накладу на половинку чебурека столову ложку нашого фаршу. Фаршу багато класти не треба. І розкачуємо досить тонко, от мене аж видно прозорий є наша заготовочка для чебурека. І заліпляємо, хто як вміє. Випускаємо повітря. Бачите, аж прозора є блінчик до чебурека. На одній половинці фарш, на другу половинку ми складаємо і акуратно заліпляємо. І обрізаю я ножиком фігурним. Можна ножем, можна тарілкою, можна хто як вміє, просто вилкою зробити крайчики чебурека гарними.
І перевертаю на другу сторону чебурек і також його проминаю весь. Тут ножиком обрізаю. І вже ставлю, якщо олія гарно загрілася, вона має бути добре розігріта, смажитися. Чебуреки після смаження викладаю на тарілочку з паперовими рушничками, щоб забрати лишній жир. Заготовочки тримаю я під плівкою, так само, як і другу половинку тіста. Ось так ще раз проминаю, беру кружечок, розкачую скалкою. Розкачую тонко, але не розкачуйте занадто тонко, щоб чебурек вам не прорвався. І олію не треба вогонь робити під пательнею дуже великим, тому що тоді чебуреки можуть тріскати і не просмажуватися. На такому більш до середнього вогні. Головне, щоб добре олія нагрілася. Чебурек проминаю зараз його, випускаю повітря і заліплюю. Так роблю зі всім тістом поступово, поки одні чебуреки смажаться, і готую собі наступні заготовки. Потім з тих обрізків ще виходить тісто ще на один чебурек. Нагадую, що ми муки не підсипаємо. Чебуреки посмажилися з двох сторін до золотистого кольору. Вони є гарні, з пухирчиками, хрусткі. Ось такий чебурек я розрізаю, подивіться, який він є м'ягесенький, гарний, але водночас дуже хрумкий. Дуже смачні. І залишаються вони такими хрумкими навіть після остивання. Робіть, це буде вашим одним з найулюбленіших рецептів чебуреків.